Єврейський цвинтар у Татарові розташований у центральній частині села на південний схід від автодороги Н нуль дев'ять та вулиці Незалежності. Євреїв ховали на лівому березі Прута на височині. Територія площею приблизно десять соток обмежується парканами приватних садиб та Татарівської гімназії. На старому некрополі збереглися кілька горизонтальних плит без напису та безліч уламків надгробків. Залишки мацев вросли в землю і вкрилися густою травою, яку важко косити, і знищується поросль коровками, що пасуться навесні та влітку. Встановити дату заснування цвинтаря та дати поховань неможливо. Перша писемна згадка про село датується тисяча шістсот сімдесят першим роком. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році єврейське товариство становило сто двадцять одну особу. Відомо, що наприкінці міжвоєнного періоду в Татарові мешкало тисяча сто дев'яносто осіб, із них триста євреїв. Кіркут був позначений на польській карті тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Знищені під час Голокосту євреї Татарова були поховані у масовому похованні у сусідньому селі Микуличин. дві тисячі двадцять другого року Івано-Франківською релігійною громадою юдейського ортодоксального віросповідання за фінансової підтримки Об'єднаної єврейської громади України у центрі Кіркута було відкрито пам'ятний знак у вигляді чорної мармурової стели. Напис виконаний на їдиш, українською та англійською мовами.